Як часто ви починаєте змінювати своє життя? Деякі починають це робити з понеділка, оскільки понеділок у нас такий чарівний день. О, понеділок треба схуднути, треба розлучитися, треба переїхати в інше місце або знайти роботу. Але це все закінчується тим, що наступного понеділка ви навіть забули про плани. Чому важко почати діяти? Оскільки слово «діяти» є таким нечарівним. Це ж треба підняти свою ліниву дупу і почати щось робити, кудись йти, на що воно треба. Краще будемо нити. Я вам пропоную не сидіти і плакати, а щось зробити. Притом дуже щось цікаве, як змінити своє життя. 5 днів. Що ви можете зробити? По-перше, зрозуміти, що у вас в голові зацементовані нейронні зв'язки. Ви робите постійно те саме і чекаєте, що щось буде іншим. Якщо ви взяли інгредієнти на борщ, то з нього не буде ніякого олів'є або окрошки. Це буде борщ. Якщо ви робите постійно те саме, то результат на виході буде також те саме, ніяких змін. Що ми робимо? По-перше, я цю теорію перевірила минулого тижня. Ви кожного дня йдете на роботу іншим шляхом. Як це відбувається? Думайте собі, якщо ви на автівці, 5 різних маршрутів, як ви їдете, повертаєтесь. Якщо ви використовуєте, як я, наприклад, автобус, то ви їдете автобусом не в 8, а в 7:30, або ви їдете взагалі іншим автобусом, або їдете потягом. Що це вам дає? У вас інший ритм. Ви прокидаєтесь і думаєте, так, я сьогодні піду не своїм шляхом, яким я ходила або ходив, а іншим. Ви бачите інших людей, ви відчуваєте іншу енергію, ваш мозок починає думати, так, чекай, щось навколо не так, вона розбила реальність, а давай ну я їй подякую за це. І буде сюрприз. Це дуже легко, це дуже цікаво, і вам не треба відвідувати якісь заумні там семінари, відкривати 27 чакри. Ви просто робите дію кожного дня, яка приносить вам задоволення, але вона інша. Що мені дав минулий тиждень після того, як справді ходила іншими шляхами? Таке собі бачення розвиднилось в очах, наче хтось мені помив вікна в моєму мозку, і мозок каже: блін, Лена, ну ти класна. Тому я по-іншому почала бачити все, що відбувається навколо. Більше сонця, більше неба, більше радості. Я вам бажаю використати цю техніку навіть декілька днів. Вам це вдасться. Справді, це дуже класно, весело, оскільки зміни, вони завжди на благо. Ви взнаєте нову себе, таку собі продвинуту. Бажаю вам гарного дня. Сьогодні в нас день весіннього рівнодення, тому саме в цей день потрібно щось таке робити цікаве для себе, для Всесвіту. І не забудьте подивитись на небо.